Десь ти самотньо дні свої гортаєш, і я до тебе думкою лечу. Дороги наші, мабуть, не з'єднаєш. Як ти мовчиш, я в відповідь мовчу. Небесні зорі потайки рахуєм, тріпоче серце вперекір літам. Обоє ними крадькома мандруєм, і так приємно в мріях бути нам. А потім сни єднають наші руки, одне тепло, єдина серця плинь, а після ці мовчазні довгі муки, і замість зір захмарно-темна синь. Таїш в своїй душі нудьгу й тривогу, і віриш, що вона сама пройде. Рішати долю ти довірив Богу, хоч Він на тебе рішення кладе. Життя нас вчить помилки виправляти, Господь стражданням іспити дає, щоб вчинок обмірковано рішати, бо лише в ньому вірний вихід є. Проводить доля стежкою крутою, зустрітись так непросто наяву. Та поки у серцях нема спокою, є відчуття, що я таки живу. Малюю доленосну тайну мрію й будую своїх задумів мости, і ту весну у спогадах лелію, де у житті моїм зустрівся ти. Нехай уявна зустріч буде казка, як попелюшка з принцом на балу. Обличчя наші не закриє маска, і явність буде схожа фіналу.